Всім привіт, друзі! З вами Nozes the pro geme. І сьогодні. Вчора мені, звісно, було дуже погано з носом. Хто знає, хто дивився прошле відео, знає. Ну, зараз вже набагато лучше, можу говорити нормально. Ну що ж. Так. Відкриваємо сундучок. Що випадає? Нормально. У, скіна мага. Добре. Зразу заходимо в скіни. Мені оцей скін не сильно підходить. Оцей лучший. Погнали. Так, спочатку ми улучшимо щось. Що будемо улучшати? Улучшимо коп'єтона. Тому що красивіше. Сюди. Заходимо тут, нам дасть золоте сундучок золотий. Ну що ж, давайте. Шахтерчиків у нас тут повно, значить, одразу можемо спавнити мечників. Коли всі шахтерчики добудуть тут золото, і за один заход всі золото принесуть от сюди, то мені золото хватить на титана. Так що паритись не надо, економити не надо теж. Можу тобі на цьому рівні можу собі дозволити все. І зразу нападаємо. Поки вони будуть бити його, я буду бити їхніх шахтерів. Ти що вообще? Не-не-не-не! Да! Єбать. Що ж, в принципі, я одним титаном їх всіх переможу, так що можна так от. Зразу, коротше, розрушати. Тим часом ми їх затримаємо, поки титан не прийде. Окей. Все, нас перебили. Ну, титан теж. Давайте, шахтерчики, всі відступайте, щоб нам ще лучники помогли. Ну і щоб вас не було. Ви мені, звісно, між не подобаєтесь, але я не злосний диктатор. Я хочу, щоб в мене було менше смертей. Не прям як можна менше, що я на будь-яку штуку буду реагувати для того, щоб не моїх солдат не били. Ну, от возможності буду все-таки їх щадити. Давай. Все. І на. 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 На, да короче спавню просто повно мечників, хай вони розбираються. На. На.
На. Будеш знати, коротше, як проходиться. З цим мечником розбереться мій мечник. З цим теж розбереться. Давайте, руште статую. І на! Тупнув ногою на кінець. Бачите, нам додався сундук. І ще один сундук. Але оцей сундук, під яким одиничка, я його можу відкрити вже. А той сундук, під яким нема одинички, я його буду ну, типа, відкривати довго. Знаходимо зброю, улучшаємо ще чуть копійчка. Скіни, ні, не скіни. От сюди. Дивіться, оцей відкриваємо, а оцей, бачите, тут є одиничка, во. Опа. І відкриваємо. Ну що ж, це дуже крутий сундук. Так, нормально скін. Ууу. Нова статуя. Класно. Я нею не буду користуватись. Бо я весь час користуюсь титанами. А моя статуя улучшає силу титанів. Прикордонні годувальники полум'я. Окей. 5 минут, ну 4 минути відео, і я вже пройшов перший рівень. Вау, круто! <laughs> Ну що ж, погнав. Але бачите, я б'ю ще з жовтими цифрами. Це через те, що я б'юсь від того, що я його б'ю, того, що він гарячий, він лавовий. Отака от фігня. Хоча придумало прикольно. <coughs> Надо мені пройти, перебити всю його армію і всіх їх шахтерів. Щоб вони не розвивалися. Ще перебити цих лучників, які на цьому рівні пруть і пруть. Ще нового мечника заспавнив. Получив. Бачите, я здох, хоча він мене не вдарив. Давайте ще чотирьох цих для профілактики. Ну і збираємо на титана. Але там в підкріпленні в них вийде три титана. І це буде дуже погано, так що мені треба бути готовим. Одним титаном я не переможу, хіба що якщо гальванічним. Ну, в нас такого скіна ще немає, він дуже дорогий. В принципі, почти всю армію. О, на титана хватає. Нахватає титана. Знаю. Мечника, коротше, вбивати не будемо. Від нього я тільки захищатись буду. А бити я буду именно шахтерів. Хотя ладно.
Да! Yeah, boy. Получилось. Що, давайте вже викликати підкріплення їхнє. Я не поняв, звідки у них якийсь боєць взявся. Ха-ха-ха. Обіграв і уничтожив. Ви отходьте. Ні-ні! Оу, shit. Ні-ні, ви отходьте, ви отходьте. Получи. Дивіться, бачите, аж три титани. І дивіться, як вони швидко мене гасять. Своїми тупими лучниками. Ну ладно, я по ним трьом урону наношу. На! Що четвертий титан, а ви зараз не офігіли. Короче, врубаю цю фігню. Оу, no, no, no! Що за армія? Що це за рівень? Був простіший. А, я ж грав з гармонічним скіном. Цього титана зараз кошить. Клас. <clears throat> Давайте нападаємо. <clears throat> Ну, відступай, забийте титана, забийте титана. Поки він спиною до нас. Давайте, і лучника теж, на. <clears throat> Ну, нарешті, да, получилось. А я думав, що не получится. Зря тільки той буст використовував. Ну, хоча ладно, це тільки 20 кристалів. Хоча то не ладно, в мене тих кристалів дуже мало. Ладно. Все, ладно. No! Оу. No. Піди. Ні! Стій, на! Вб'єте його, да я вб'ю вас і вашу. І всю вашу імперію, поняла? Бий поки що. Ну давай я вдарю. На. Давай я ще раз вдарю. Ну що ж. На! Дуже добре, новий скін. Магазин, скіни. Плюс новий скінчик. Ура! Стоп. Я на. А, в мене нема ще. А, ну є цей. Ну, коротше, все. Сюди. Давайте ще сюди. Вода з мерцями. Ну, коротше, я тут об'ясняти не буду, бо тут дуже багато всього треба об'ясняти. Просто дуже. Но мені зразу треба взяти мечника і зразу дуже швидко бігти. На бистрячку, може навіть прыжками. О, прыжками не вийде. Коротше, не скоріше.
Поки не вийшов. Oh, no. Shit. Мені треба його вбити. Мені треба його вбити. No. Але не що він, а він. Я, блін. Давайте. Скоріше. Я маю вбити мага, бо якщо мага я не вб'ю, то це буде катастрофа. На. На. Да ты что, издеваешься, блин? Су. Короче, производство. Так, а ну солдат моїх не брати. То вже не чесно. Солдат моїх краде. Короче, все, це, скоріше всього, проіграш. Да, це проіграш. Піз! Надо. А! Ненавижу переігрувати. Ну да ладно, ми переможемо. Получи. В спину. А, давай я тобі в спинку. На! А то ти що, издеваешься? Ах ти ж підлетиш, значить, да? Ми перемогли. Перемогли цю армію. Ну це далеко не кінець. На. Я переміг нього. А це почти кінець. Досягнення. Я вбив Кая. Да. Ах ти ж. У мене нема защиты. Давай. Все. Давай. На. Так, давайте быстренько. Оце вам менше шишків, а там вийде таке підкріплення, я вам не буду спойлерити. Ну це капець. І це не підкріплення, це один людина, ну не людина, а зомбі, ну коротше. Я вам і так вже проспойлерив. Вб'ю я цих їх. Щоб потім проблем не було.
Так. Дуже добре. Що? Готові. Ти що, издеваешься? Нападаємо. Ну що? Давайте зараз для прев'юшки. Відійдемо. Чисто для прев'юшки. Все красиво? Ні, не все красиво. Нападайте. О, таке от для прев'юшки. Бо сильний, але проти такої хмари, яка зносить просто все на своєму путі, він безсилий. Ну, ви ж це знаєте. Новий скін! Вампіричний! Ай-яй, клас! Ну це давайте. Ну що ж, скіни. І цей скін дуже крутий. Витягування життя. Нечутливість до открути і шкода по ділянці від одинці під контролем. Коротше, коли я б'ю одного і контролюю, коли я б'ю цим мечником когось одного і контролюю його, коротше, то б'ється і деякі противники біля нього, біля іншого противника, якого я б'ю з цим скіном. Отак. І що ж далі? Коли він б'є, то він хілиться. Отак. Я це пройшов. З вами був Nozes the pro geme. Всім удачі і всім пока!